Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». У світі, де штучний інтелект стає невід'ємною частиною нашого життя, виникає все більше питань щодо того, як саме він взаємодіє з реальним світом. Чи помічали ви, що більшість просунутих AI досі живуть переважно у цифрових просторах? Вони пишуть тексти, генерують зображення, аналізують дані, але коли мова заходить про фізичну взаємодію, наприклад, керування роботом, автомобілем або навіть розумним будинком, часто виникають складнощі. Як зробити цю взаємодію безпечною, надійною і, найголовніше, стандартизованою? Сьогодні ми зануримося у концепцію, яка може змінити правила гри: MCP Протокол – стандартизація зв'язку AI з реальним світом. Приготуйтеся до глибокого занурення. Уявіть собі світ, де кожен пристрій, кожна система, що має штучний інтелект, розмовляє своєю унікальною мовою. Якби ми захотіли, щоб робот на заводі, автономний автомобіль і система розумного будинку співпрацювали, їм знадобилися б окремі перекладачі для кожного випадку. Це не тільки дорого, а й неймовірно складно, повільно та потенційно небезпечно. Саме тут і криється ідея стандартизації: створити спільну мову, спільний набір правил, за якими AI зможе ефективно, безпечно та передбачавано взаємодіяти з фізичним світом. Ми будемо називати це MCP протоколом, де MCP – це концепція Machine Cognition Perception, тобто протокол, що охоплює машину, її когнітивні здібності та її сприйняття реальності. Чому ж цей протокол так важливий? Подумайте про інтернет. Він працює завдяки стандартам, таким як TCP/IP, HTTP. Без них кожна веб-сторінка була б ізольованим островом. Так само і з AI. Якщо ми хочемо інтегрувати штучний інтелект у тканину нашого фізичного світу, в розумні міста, самокеровані автомобілі, індустрію 4.0, медицину, нам потрібен аналогічний рівень стандартизації. MCP протокол прагне вирішити фундаментальну проблему, як bridge gap, тобто подолати розрив між цифровим розумом AI та аналоговою, часто хаотичною фізичною реальністю. Давайте розберемо, які компоненти мав би включати такий протокол і чому він логічно структурований. Уявіть, що MCP – це багатошарова архітектура, подібна до того, як людина взаємодіє зі світом. На першому шарі це шар сприйняття Perception Layer. Це наш сенсорний апарат. Для AI це камери, мікрофони, лідари, радари, тактильні датчики, гіроскопи, все, що збирає сирі дані про навколишнє середовище. Тут протокол мав би стандартизувати формати даних, методи їх первинної обробки, фільтрації шумів, перетворення аналогових сигналів у цифрові. Наприклад, як визначити, що саме є об'єктом, який тип об'єкта ми бачимо, де він знаходиться у тривимірному просторі. Стандартизація тут означає, що камера одного виробника та лідар іншого можуть говорити однією мовою, передавати дані у форматі, зрозумілому для будь-якої AI-системи, що підтримує MCP. Це спрощує інтеграцію та підвищує надійність збору інформації.
Далі йде шар когніції, Cognition Layer. Це, по суті, мозок системи. Після того, як дані зібрано та попередньо оброблено, AI має їх інтерпретувати, зрозуміти контекст, прийняти рішення. Тут MCP протокол визначав би стандарти для представлення знань, для логічного виводу, для планування дій. Як AI розуміє, що червоний світлофор означає «стой», або що перешкода – це уникне зіткнення? Це складні когнітивні процеси. Стандартизація тут означає, що різні AI-моделі, наприклад, одна для розпізнавання об'єктів, інша для прогнозування поведінки, можуть обмінюватися своїми думками та планами без додаткових адаптерів. Це дозволяє створювати складніші багатокомпонентні AI-системи, де кожен елемент відповідає за свою частину інтелекту, а все комплекс працює як єдине ціле. І нарешті третій шар – це шар дії або виконання Action Execution Layer. Це наші руки і ноги, те, що AI впливає на реальний світ. Для AI це актуатори, роботизовані маніпулятори, системи керування двигунами, розумні пристрої, які вмикають світло чи регулюють температуру. Тут протокол мав би стандартизувати команди для фізичних пристроїв, методи контролю руху, безпекові протоколи для фізичної взаємодії. Наприклад, як робот піднімає крихкий предмет без пошкодження, або як автономний автомобіль плавно гальмує, враховуючи дорожні умови. Стандартизація на цьому рівні є критичною для безпеки та передбачуваності. AI, що дотримується MCP, завжди знатиме, як віддати команду, щоб її правильно зрозумів і виконав кожен сумісний актуатор. Крім цих трьох основних шарів, важливим є петля зворотнього зв'язку – feedback loop. Це не просто окремий шар, а скоріше процес, що пронизує всі шари. AI постійно навчається, аналізуючи результати своїх дій. Якщо дія була невдалою, система має це зрозуміти, скоригувати свої когнітивні моделі та майбутні дії. MCP протокол передбачав би стандарти для збору та аналізу цього зворотнього зв'язку, дозволяючи системам постійно покращуватись. Давайте поглянемо на приклади. Уявіть автономний автомобіль. Його камери, радари, лідари, шар сприйняття збирають дані про дорогу, інші машини, пішоходів. Ці дані надходять до AI, який аналізує ситуацію, прогнозує рух, приймає рішення, шар когнітії. Наприклад, об'їхати перешкоду або змінити смугу. Потім ці рішення трансформуються в команди до керма, гальма, акселератора, шар дії. Без стандартизації кожен виробник автомобілів мав би свою унікальну систему, що унеможливило б уніфікацію інфраструктури, обмін даними між авто різних марок або інтеграцію з міськими системами керування трафіку. MCP тут – це як уніфікований мозок і нервова система для будь-якого автономного транспортного засобу, що гарантує його передбачувану поведінку на дорозі. Або візьмемо розумну фабрику. Роботизовані руки сортують деталі, AI-системи контролюють якість продукції, дрони інспектують обладнання. Кожен з цих елементів – це окрема AI-система. Як вони координують свої дії? Як робот знає, що деталь, яку він щойно взяв, була визначена як дефектна системою комп'ютерного зору?
MCP протокол дозволив би їм обмінюватися інформацією безшовним чином, забезпечуючи гнучкість, ефективність та мінімізуючи людське втручання. Це дозволяє AI-системам не просто автоматизувати окремі процеси, а створювати справжні кіберфізичні системи, де цифрові та фізичні світи нерозривно пов'язані. Звично, створення такого універсального протоколу – це колосальний виклик. Це включає питання безпеки, як запобігти взлому або маніпуляціям AI, що керує фізичними об'єктами, етичні питання, хто несе відповідальність за помилки, допущені AI, а також технічні складнощі, як забезпечити сумісність з legacy-системами, як масштабувати протокол до мільярдів пристроїв і AI-агентів. Але потенціальні переваги переважають виклики. MCP протокол може стати основою для нового покоління AI-систем, які не просто обробляють інформацію, а активно і безпечно взаємодіють з нашим фізичним світом. Це відкриє двері для інновацій у сферах, які ми зараз навіть не можемо уявити, пришвидшить впровадження AI у промисловість, медицину, транспорт та повсякденне життя, роблячи ці технології більш надійними, доступними та безпечними. Отже, MCP протокол – це не просто технічна специфікація, це філософія інтеграції, це шлях до гармонійного співіснування наших цифрових помічників з фізичним всесвітом. Це ключ до створення справжньо розумних систем, які не лише думають, але й ефективно діють у реальному часі. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.